Вдалося скасувати розшук Т Ц К за один день. Звернувся клієнт. В резерві було зазначено, що мій клієнт порушив правила військового обліку. Також було клієнтом оформлено відстрочку за пунктом п'ятим частина перша статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Також зазначалася інформація в резерві, що Т Ц К звернувся до Нацполіції в шостому місяці, і мною, проаналізувавши всі дані військово-облікового електронного документу мого клієнта, було прийнято рішення не звертатися відразу зі скаргою до органу Т Ц К, хоча клієнт мав право звернутися з заявою про закриття провадження у справі у зв'язку зі збігом строку для притягнення до відповідальності. Однак, так як клієнт мав оформлену відстрочку, я прийняла рішення відразу не звертатися зі скаргою до органу Т Ц К та С П, а надіслати аргументований адвокатський запит. Адвокатський запит було надіслано в неділю, чотирнадцятого грудня, а в понеділок, п'ятнадцятого грудня, мені мій клієнт надсилає скріни, додаю скріни для ознайомлення. Тому розшук скасували всього за один день. Це можливо. Однак потрібно все аналізувати і приймати відповідні рішення для застосування тих чи інших передбачених законодавством механізмів для вирішення даного питання. Якщо у вас значиться в резерві розшук, якщо ви переконані, що порушено ваші права та інтереси, звертайтеся, будь ласка, за номером телефону у шапці профілю, за активним посиланням до мого телеграм-каналу. Мене звуть Вікторія Лобанова, я адвокат, перебуваю у місті Вінниця, однак я працюю по всій Україні. Нехай у вас все буде добре.